Він назавжди залишиться 24-річним. До кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку прийшли віддати останню шану герою Назару Новосаду. На жаль, кажуть, захисник провоював зовсім недовго, кілька тижнів, і загинув 16 вересня біля селища Райгородок Донецької області. У нього залишилися дружина, донечка, мама та дідусь.
Дуже щира, добра дитина. Він був завжди такий до людей привітний і дбав про і сім'ю свою, і переживав за Україну, щоб все добре було. На жаль, він там зовсім мало часу побув. Я його зустріла перед самим від'їздом. Я ще йому кажу: "Назар, та ти хоч бережи себе". А він мені каже: "Та не переживайте, все буде добре". Так оптимістично налаштований. І буквально я не встигла опам'ятатись і вже звістка. От буквально він з Соломійкою, з дитиною, з колясочкою заходив в магазин, ми буквально з ним переговорили. Він каже: "Я завтра їду". Він до війни займався автомобілями, він слюсар і з дідусем, я так думаю, що вони разом це робили.
Назара Новосада пригадують як людину, котра любила спілкуватися з усіма, незалежно від віку. Прийшла вшанувати героя і його кума Анастасія.
Хороший батько, хороший син, добрий друг. І такі залишаться в пам'яті в нас.
Друзі, знайомі із болем у серці проводжали захисника в останню дорогу. Його запам'ятають таким.
Порядним, хорошим, добрим і сміливим.
Чудова дитина була, чудова. Послушний, роботящий, бо дід його приучував до роботи. Патріот пішов захищати нас.
Саме головне, що патріот.
Да.
Да. Патріот нашої держави. Він пішов захищати нас всіх, щоб ми спокійно спали.
Свій останній спочинок Назар Новосад знайшов на кладовищі у селі Зміїнець. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.